Одразу я маю попередити, я абсолютно не смішна людина, це все захисні механізми. Так, до речі, це причина, чому я пішла з терапії, тому що моя терапевтка перестала сміятися з жартів про суїцид, але продовжувала брати гроші. У мене високий рівень емоційного інтелекту. І високий рівень емоційного інтелекту – це круто, але не практично. Знаєте, що практично? Бути тупим практично. Коли ти тупий, ти нікому нічого не повинен, ходиш, створюєш проблеми, живеш своє маленьке життя, коментуєш інстаграм міс ДНР. Понімаєш, там безліч, безліч можливостей. А мені дуже складно з тупими людьми, того, що вони живуть в своєму закритому світі. І, наприклад, одна з таких найбільш розповсюджених проблем, які я зустрічаю в комунікації з ними, це те, що вони досі вірять в те, що депресії не існує. Що депресія – це просто проблема лінивих людей. І що її можна перебороти, просто, знаєте, взявши себе в руки. Отак почати гуляти, ходити в спортзал, піти на роботу і бажано на завод, да? Бо наші діди працювали на заводі і ніякої депресії не було. Тільки вони працювали на заводах в СРСР і їм давали за це квартири. Якби мені хтось дав в Берліні квартиру, в мене б теж, може, депресії не було. Але насправді, да, я в це не вірю, я так не думаю, хоча одного разу я бачила відео на Ютубі чоловіка, який поборов біполярний розлад за допомогою бігу. Я ставлю все, що він записав це відео, в маніакальну фазу. І взагалі, якби можна було все вилікувати за допомогою бігу, то в мене дуже багато питань до Фореста Гампа. Емоційний інтелект – це класно, це дуже круто, я дуже рада, що він в мене є, але нещодавно я зрозуміла, що розуміння проблеми не вирішує проблему. Бо я розумію, в кожному конфлікті я намагаюся зрозуміти обидві сторони, знаєте, зважити за і проти, розкласти все по поличкам. Але як це допомагає пояснити мамі, що я не хочу рожати дітей? Взагалі по нулям, якщо чесно. Зато знаєте, що помагає? Помагає бити людей в обличчя. Я, до речі, з мамою це не прикладна порада, але з батьком можете спробувати. Я, до речі, я не знаю, типу, чи так працює з батьком, просто не знаю, що робити, коли він не пішов. Жарти про те, що в мене немає батька, я почала жартувати ще з самого дитинства. Це був мій перший захисний механізм. Він мені вже як рідний, чого не скажеш про мого біологічного батька.
Одного разу в школі вчителька хотіла мене, знаєте, так трохи принизити перед всім класом, бо в неї не було інших важелів впливу. Ну і судячи з її методу викладання, маніакальної фази в неї взагалі ніколи не траплялось. І вона от перед всім класом так стала, знаєте, і каже: «Елізабет, коли я тебе ще раз побачу в супермаркеті з твоїм батьком, як це було минулої суботи, я підійду і скажу йому, яка в тебе погана поведінка». І я так, знаєте, гордо виправилась, отак от <coughs> прокашлялась перед своїм першим публічним стендапом і сказала: «А в мене немає батька!» І весь клас сміявся. Я прийшла додому, розповіла це моїй мамі, вона так послухала, знаєте, посміхнулась і каже: «Капець у вас діти в класі злі. В тебе батька нема, вони сміються». Єдине, що мене в цій історії хвилює досі, от я їй стільки разів розказувала, і тільки одне в мене питання. Як так вийшло, що за стільки років моя мама ніколи мене не спитала, з ким я тоді була в супермаркеті? Це все. Дякую вам за вашу увагу.